От місто як українське місто, як якийсь такий осередок супротиву, от воно в 22-му році сформувалося, стало таким і залишається таким, я вважаю, по сьогодні. І саме Харків, він от моя фортеця і моє місце. Я звідси не хочу виїжджати навіть.
Я кажу: ребята, їдьте в Харків, тут життя. От, і я щиро в це вірю, що Харків – це про життя. І оце відчуття життя, коли живі люди, живе місто, живий ти, це все ще мрія, да, в цьому знаходитись, бути, зберігати і не втрачати. От. І після цих моїх мотиваційних речей навіть львів'яни приїжджали, які жодного разу в Харкові не були. <laughs> Приїжджали в Харків і дійсно казали, що да, тут життя. Тож всіх запрошую.
Ой. Ну, я його дуже сильно люблю. Дуже сильно люблю. В різному стані люблю. І таким, яким він є зараз, і таким, як він був. І де б я не була, я завжди казала, Харків – це мій дім, і його не можна ні з чим порівняти. Це своєрідна така, мені здається, як душа. І він дуже сильно відрізняється від інших міст. Своїм станом, своєю притягательністю, от своїм, як пояснити? Ну, я тут відчуваю себе максимально захищеною навіть при всіх умовах війни. Більше, ніж в іншому місті України, де б я не була.
Можна я скажу про Харків? Харків унікальний, він найкращий, він просто неймовірний. Тому що ми тримаємо не просто небо, ми тримаємо два напрямка – схід і північ.
Я вийшла в Харкові ще, а коли я зайшла додому, я відчула спокій.
Я вважаю, що Харків нікому не чинить перепон, він дає можливості. Харків – це реально місто можливостей. Тут стільки класних людей, хтось успішний, хтось впав, піднявся, і ти можеш в нього спитати, а як це, а чому так?
Харків – це чоловік середніх років, який дуже суперечливий, як і будь-яка людина, за своїм світоглядом, за тим, що він робить.
Але без нього я, наприклад, взагалі не уявляю свого життя.
Я Харків полюбила, тому що, ну, як хвору дитину, яку треба підтримувати. І я більше стала думати про Харків і про те, що як я можу допомогти, що він з ним буде після війни. От це все мене зараз більше бентежить.
Я ось відчуваю, що Харків – це моя дитина, яку зараз б'ють і ображають. Тому я за нього просто готова порвати. Це коли в мене питають, чого ти не виїдеш. Ладно, зараз. Я вважаю, що зараз ще можна жити. Раніше, ну там, 22-й, да, наприклад, рік, це прям просто мені всі там дзвонять з інших міст, з інших країн, кажуть, виїжджай, що ти там робиш? Я кажу, ти би кинула свою дитину? От і я не кину. Ну просто в мене, я навіть не розглядала жодної секунди, жодного разу, що я кудись поїду. Коли мені в 22-му році, в квітні, ми вийшли на вулицю подихати, там стоїмо, там перші сонячні лучики, і до мене підходить сусід і так пошепки каже, давай, типа, вали, тому що скоро тут зроблять Маріуполь. Я говорю, ну зроблять Маріуполь, буду тримати Маріуполь. Ну, я кажу про себе.
Ну, давайте так, я не харків'янка була, я донецька, <laughs> якщо вже так казати. І це, вони кажуть, це, мабуть, ген, з яким в Харкові рождаються. Я кажу, ні, це те, що набуваєш. <laughs> І тому дійсно я завжди з великим захопленням розповідаю про це місце.
Харків для мене рідне місто. Я в нього, не знаю, така закохана була завжди.
Я думаю, ну Харьков, ну где кроме Харькова может произойти такой жизнерадостный абсурд?